Доброго ранку, любі малята, веселі, розумні мої дошкільнята. Запрошую вас на заняття з малювання.
А малювати ми будемо ось такі морозяні візерунки. Хто ж нам їх залишає? Послухайте. Хто зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати? Чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Ці холодні візерунки, мов листівки подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має.
Приготуйте, будь ласка, аркуш паперу, фарби, водичку, пензлик. А ще нам знадобиться звичайна свічка. Беремо свічечку і починаємо малювати різні візерунки. І квіти, і листячко, і просто різні лінії, загогулінки. І можна малювати сніжинки. Це ж у нас морозяні візерунки, зимові візеруночки. Малюємо все, як ви забажаєте. А тепер, коли ми закінчили малювати наші візерунки, беремо пензлик і розфарбовуємо блакитним кольором наш аркуш паперу. Розфарбовуємо аркуш весь-весь, увесь-увесь. Ось так. Подивіться, які у нас візеруночки з'являються. Гарні. Ось наші зимові морозні візерунки.
Ось я розфарбувала увесь свій аркуш. Подивіться, які різні тут візеруночки. І гілочки, і листячко, і сніжиночки. Гадаю, що у вас ще краще вийшло. А якщо вирізати ось такі білі смужки і прикласти їх на наш аркуш, то вийде справжнє віконце. Чекаю на ваші візеруночки, любі малята. До побачення, до нових зустрічей!